Вітаємо в ефірі програми «Цікава легенда».
Recording in progress.
Із задоволенням зроблю короткий анонс. Сьогодні розпочато прийом творів на четвертий міжнародний фестиваль «Щастя у творчості». Фестиваль має багато цікавих рубрик, і фотографії, і малюнки, і текстові твори, відеосюжети, різні невигадані історії, і не тільки. І організатор фестивалю громадська організація «Психокультура» за спільної ініціативи з есперанто-клубом «Теорія щастя» і за інформаційної підтримки молодіжного телебачення ФСТВ. От спільно створили таку ключову ідею цьогорічного фестивалю. Вона звучить так: «Створи свою історію щастя у творчості». От це дуже важливо, щоб в ці непрості часи наші співвітчизники змогли знайти такий спосіб психологічної адаптації за допомогою творчості. І зараз кілька слів. Лідер молодіжного телебачення ФСТВ Олександр Васильцов. Пане Олександре, будь ласка, вам слово.
Дякую, пане Леонід. Я хочу сказати декілька слів про цей фестиваль як інформаційний партнер. Власне, «Щастя творчості» – це вже четвертий міжнародний фестиваль. Це просто натхнення, радості і самовираження для дітей, молоді, педагогів, викладачів, батьків і всіх тих, хто творить душею. Мета фестивалю – дати можливість кожному відчути, що життя живе у творчості, бо наразі складні життєві умови многих, і творчість вона допомагає трохи відволіктися від жахів війни. Номінації будуть малюнок, фотографія, відео до 5 хвилин, текстові твори та інша творча робота. Хочу наголосити, що відео краще робити горизонтально, ніж вертикально, бо це буде краще для розміщення на інформаційних ресурсах. Але також хочу наголосити ще одну концепцію. Не буде чіткої прив'язки до конкретної номінації. Будь-яка творчість, вона буде прийматися. Саме тому і буде і там і написана інша творча робота. Тобто будь-яка творчість, вона приймається. Учасники фестивалю можуть заповнити коротке бліц-опитування «Моя творчість». Буде декілька категорій учасників. Це діти, категорія, це вік від 5 до 12 років, підлітки і молодь, вік 13-23 роки, дорослі автори, вік від 24 років. Діалог поколінь – це спільна творчість дітей та дорослих. Дружній творчий діалог – це співпраця дітей, педагогів, бібліотекарів, викладачів. Фестиваль буде проводитися дистанційно. У програмі онлайн-прес-клуби та творчі зустрічі. Термін подачі робіт з 10 жовтня по 10 листопада. Це дуже цікаво, дуже корисно. Я раджу всім взяти участь у цьому фестивалі. Дякую.
Дякую, пане Олександре. І такий короткий коментар стосовно творчої анкети. От насправді Бажаємо максимально всім учасникам не обмежувати себе в можливості самопізнання. 10 запитань, ну це може зайняти 10-15 хвилин особистого часу. Це небагато, але це важливо і для того, щоб організатори фестивалю змогли за можливості знайти серед цікавих респондентів нових гостей ефіру. А також для кожного учасника це також є важливим способом пізнати себе, тому що там багато цікавих запитань і про сфери творчості, і про те, що заважає здійснювати цю творчість або втілювати у життя творчі ідеї, тому що реалії життя, реалії виживання також є об'єктивним фактором, і все це має об'єктивно в сукупності обставин і фактів враховуватися. І багато інших цікавих запитань, і побажання наприкінці анкети є, побажання для себе, побажання для друзів, однодумців на тему творчості. Ну, тобто творча людина, вона завдяки фестивалю має не сама по собі існувати, як от є такий вислів, коли письменник пише просто в шухляду. Ні. Письменник пише для того, щоб його твори стали відомими, читалися для широкого загалу. Так і творча особистість має бути відкритою і для розуміння іншими в соціумі. От для цього і створені такі анкети, зверніть на них увагу, це дуже цікаво. А тепер я передаю естафету творчості нашій молоді, це Анастасія Кисіль та Діана Кузнєцова. І дівчата перший сюжет із рубрики «Створи свою щасливу історію» нам покажуть. Будь ласка.
Вітаю, я Анастасія Кисіль та ведуча цієї програми. Програма називається «Живе каміння». Та сьогодні у нас у гостях Leonid gapeev.
Вітаємо вас.
Олександр Васильцов.
Вітаю.
Роман Маслов.
Вітаю.
Моя співведуча Діана Кузнєцова.
Вітаю.
Сьогодні я хочу вам розповісти легенду про духів. Отож, починаю вам читати. Колись давно, коли в лісах жили духи стихій, водяник, лісовик та мати земля створили нового духа – кам'яницю. Ви, напевно, вже чули легенди про мавок, русалок, вітряниць, полудниць, але про кам'яниць навряд. Отож, я розповім вам про неї.
Кам'яниця – це дівчина, що померла на скелі. Але не всі дівчата, що помирають на скелі, ставають кам'яницями. Якщо дівчина померла у повний блідозелений місяць і в негативних почуттях, природа приймає її і перетворює на духа скелі. Але для цього існує особливий ритуал. Якщо дівчина зможе поговорити з матір'ю Терезою і не піде в інший світ, то вона прийме. І після цього і кам'яниця готується прийняти собі нову сестру. Всі створіння, окрім кам'яниць, не можуть народити дитину. Дитина, яка створена трьома богами, це вже велика рідкість. Але коли таке особливе створіння народжує свою дитину, це настільки надзвичайно, що трапляється лише раз на 2 століття. А якщо вона виживе та зросте, то стане новою володаркою народу кам'яниць. Кам'яниці особливо не лише в цьому. Вони мають кілька рис, за якими їх можна впізнати. Наприклад, та після них лишаються маленькі камінчики, що покриті мохом. Кам'яниці зазвичай з'являються на зелені свята, але їх дуже важко помітити, так як вони беруть вже хлопців, які зраджують своїм дівчатам. Вони заманюють хлопців до лісу. У лісі їх кличуть на скелю. Там вони танцюють з ними, бавляться. А як почне підніматися сонце, кидають їх зі скелі за те, що вони зраджують. Ось така ось історія. Діана, моя співведуча, вона малює ілюстрації до цієї легенди. Діано, можете показати, будь ласка, її повністю? Це ось малюнок кам'яниці, що сидить на камінні та очікує парубка, який прийшов до неї. Це лише початок моєї книги про кам'яниць. Вона вийде вже у 2026 році, десь наприкінці серпня. Так, я знаю, що це дуже довго, але вона має бути дуже насиченою міфологією, отож мені потрібно багато часу. Я взяла цю ідею написати такий твір, коли я була на пляжі. Там я Ну, моя мама сиділа на каміні, а мені стало нудно, та я пішла лазити по каміну. І от я пригадала мавку, і мені здалося, що я мавка. Але пригадала, що мавки бігають лише в лісі. От я і придумала дівчину, що на камінні живе. І отак от я придумала кам'яницю. Отож, дуже дякую за вашу увагу, за те, що дали мені трошки вашого часу. Нагадую, що в програмі було легенда про живе каміння. Дуже дякую всім за вашу увагу.
Наші оплески, дуже класний сюжет, такий креативний, мотивуючий, і він надихає наших глядачів створювати власну історію своєї щасливої творчості, тому що незалежно від того, який буде фінал, але от те, що ми побачили на початку цієї історії, в її продовженні, в розвитку сюжету, то я так гадаю, що ця дівчина почувається такою щасливою, самодостатньою. Отож, приєднуйтесь до фестивалю і створюйте свої власні сюжети, власні легенди щасливої творчості. На цьому ефірі дякуємо за увагу.